Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже важлива тема, вкрай важлива тема – це тема, яка стосується Запоріжжя. Мені її також пропонували, багато хто мені за неї писав, тому що вороги та окупанти все ближче та ближче підступають до Запоріжжя. І дуже багато людей переживає, чи варто, можливо, покидати місто, чи варто якось евакуйовуватися, чи що ще робити, чи залишатися. Дякую вам за цю тему. Ця тема дійсно дуже актуальна, тому що навіть якщо дивитися Deep State, якщо дивитися офіційні зведення, то так, є така тенденція того, що до Запоріжжя намагаються підступити якомога ближче. Я би хотів подивитися і скласти прогноз на колоді циганських карт і на колоді Таро, що чекатиме Запоріжжя. Чи дійсно місто можуть окупувати, ну як окупувати, надіюся, що ні, чи дійсно до нього підберуться максимально близько, чи все-таки місто буде захищене. Давайте подивимося, якою буде ситуація. Дякую вам велике за цю тему, дякую велике за те, що приділяєте час та дивитеся мене. Ви в мене найкраща аудиторія. Бажаю всім вам, і в тому числі жителям прекрасного Запоріжжя, щоб все було максимально добре, мирно та благополучно. Я сам родом з Запоріжжя, тому Запоріжжя – це для мене така досить особлива тема. Давайте подивимося з вами, чи є загрози окупації або якогось великого наступу на Запоріжжя. Так, на Таро. Перша карта. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта фінансових втрат. Ну, скоріше за все, по Запоріжжю просто битимуть з ціллю знеструмити, завдати шкоди, блекаути нові, вибити максимально інфраструктуру, яка є в Запоріжжі. Лицар мечів, карта ворогів, активізація ворогів, дійсно, активізація ворогів присутня. Трійка пентаклів, карта відновлення фінансового. Це непоганий знак. Ця карта говорить про те, що все-таки життя в Запоріжжі та життєздатність будуть намагатися підтримувати якомога довше і якомога більшими методами. І ще одна карта, яка падає, це королева мечів. Ну, дивіться, лицар мечів, королева мечів, п'ятірка пентаклів розорення, трійка пентаклів відновлення. Я би сказав так, ситуація дійсно трохи тяжкувата, тому що падають обох статей мечі, люди з мечами, плюс карта розорення. Тому підступати до Запоріжжя можуть намагатися досить активно. Карта легкомислія на циганській колоді легковажність, карта вогню, підвищені вогневі загрози, солдат, військові дії, карта весілля, об'єднання та союзи, благополуччя, сім'я та родина. Хороша карта, до того ж тут карта, тут церква зображена, це символ захисту. Оця карта фінальна, досить хороший знак. Ну і враховуючи, що ситуація на картах випадає 50 на 50, я би хотів дотягнути ще три колоди з Таро.
щоб дати остаточну відповідь стосовно Запоріжжя. Лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка, захист. Восьмий аркан, карта Верховного суда, карта справедливості. Шестірка жезлів, карта перемоги, пряма позиція. Тут карти хороші, прекрасні, позитивні. Тобто, да, наступи до Запоріжжя будуть відбуватися, максимально будуть пробувати. Але якщо говорити про ці три фінальні карти, які я витягнув, бо тут карти показували ситуацію 50 на 50, я би сказав, що їм це не вдасться. По-перше, карта лицаря Пентаклів, як карта чоловіка, який щось відбудовує, відновлює. Карта справедливості, верховного порядку і перемога шестірка жезлів. Тому я би сказав, що все відбудеться по справедливості з Запоріжжям. Тому я роблю висновок з того, що карти показали на циганській колоді і на Таро, що Запоріжжя все-таки не окупують і до Запоріжжя максимально впритул не доберуться. Будуть намагатися, так, карти такі випадають. Карти вогню та розорення падають, тому блекаути і якісь активні атаки реальні, можливі. Але сказати, що це буде прямо окупація, Запоріжжя захоплять так, як Луганськ, Донецьк чи Севастополь, інші обласні центри окупованих регіонів, то ні, цього не буде. Запоріжжя залишиться за Україною. І нехай так воно і буде. Жителі Запоріжжя, тримайтеся, бережіть себе. Ситуація дійсно небезпечна. Якщо ви відчуваєте гостру потребу, то все-таки тимчасово виїхати кудись в більш безпечну зону можна. Але я би сказав, що це не та ситуація, яка, от, наприклад, була з Донецьком чи з Луганськом. З Запоріжжям такий номер не пройде. Я про це вже говорив декілька років назад. Але оскільки зараз ситуація змінюється, я зробив розклад, і карти, і відчуття мої знову підтверджують те саме, що і 3 роки назад. Запоріжжя не окупують. Запоріжжя – це Україна. Всім всього найкращого. До скорого. Завтра про Херсон. Завтра про Херсон. Всього доброго.